Створити в будинку розслаблену обстановку середземного узбережжя мріють багато, підкуповує легкість інтер'єру, лаконічність меблів і невигадливість аксесуарів, як грамотно зонувати простір, щоб воно не здавалося захаращеним, які відтінки використовувати в оформленні кімнат і що додасть їм родзинки. Відповіді на ці питання дизайнер Олена Туйсузян студії «Креазон» знає напевно. Троячку в Сочі вона перетворила в затишне гармонійний простір, в якому знайшов своє відображення теплий південний колорит. Загальна інформація. Місце Сочі, метраж сто одинадцять квадратних метрів, кімнати три, санузел, один, висота стель від два вісім до чотири п'ять метра. Дизайн-студія «Креазон» була створена в дві тисячі шостому році групою молодих і талановитих дизайнерів, які вже мають досвід роботи з інтер'єрами. Відмінна риса роботи студії – професіоналізм і нестандартні ідеї. А найкращий доказ успішної співпраці – це повернення колишніх клієнтів з новими проектами. Замовники та побажання. У квартирі живе велика дружна компанія, сімейна пара з двома дітьми, до яких іноді приїжджають батьки. Створити в цьому затишному гніздечку атмосферу південного узбережжя нас попросив молодий господар. Він багато працює і практично не буває вдома, тому в оформленні інтер'єру надав нам повну свободу дій. Єдина обов'язкова умова – це підвісні крісла у вітальні. Нам належало створити функціональний простір з продуманою системою зберігання і організувати для кожного члена сім'ї окремий куточок. Перепланування. Ми трохи змінили планування квартири. В спальні господарів встановили гіпсокартонну перегородку і виділили місце під гардеробну, а гостьовий санвузол перекваліфікувався в кухню. Отделка в обробці квартири ми застосували кілька яскравих дизайнерських рішень, наприклад, підлога у вітальні поруч з камінною зоною декорований скляною нішею з камінням і черепашками. Він навіває думки про піщаному березі і морському прибої. Тут же привертають увагу шпалери з буквами. Зроблені на замовлення, вони виконані в модерністському стилі і розбавляють стерильну білизну стін. В інших кімнатах все досить традиційно. На підлогу ми поклали широкосмугову дубову дошку, а стіни залишили під фарбування. Деякі зони ми зробили акцентними і виділили їх шпалерами з флористичним принтом. Що стосується санвузла, то тут стіни оброблені керамічною плиткою, що імітує поверхню каменю. Зберігання. Основне місце зберігання – містка гардеробна в спальні замовників. Також ми встановили в кожній кімнаті акуратні комоди і підвісні полиці. Вони економлять простір і додають обстановці легкості. У гостьовій спальні з'явилася шафа-купе, а на бічній стіні встановили неглибокий навісний стелаж для книг і сувенірів. На кухні передбачені вбудовані підвісні модулі і висувні підлогові ящики. Компактні полки займають мало місця і виглядають акуратно. Світло за основне освітлення вітальні відповідають прожектори по периметру кімнати, якщо їх яскраве спрямоване світло набридне, Для фонового освітлення можна включити підвісні стельові світильники над диванною групою. У спальнях верхнє світло забезпечують люстри, а м'яке світіння – бра і торшери. Зона кухні облаштована на місці гостьового санвузла і тому позбавлена природного світла, так що ми постаралися дати їй максимум штучного освітлення. По периметру ми встановили лампи-прожектори, а зі стіни на стелю переходять вбудовані світильники, під них в стіні спроектовані спеціальні ніші з гіпсокартону. Колір. Інтер'єр виконаний в нейтральних спокійних тонах, гармонію палітри в обробці і меблів не порушує і декор. Золотистий і беж на стінах і на підлозі органічно поєднуються з кольором капучино і корицею в текстилі. Тільки в гостьовій кімнаті аквамаринові відтінки стін нагадують, про що знаходиться неподалік морської стихії. Меблі. Меблі в кімнатах лаконічна і має строгі прямі форми. У нас не було конкретних переваг, тому в обстановці зустрічаються предмети італійських і українських брендів, тумбочки під телевізор, комод і каркас ліжка в гостьовій кімнаті зроблені на замовлення. За бажанням замовника у вітальні з'явилися легкі підвісні крісла, ми знайшли їх у фінського виробника дизайнерських меблів «Аделта». Декор і текстиль інтер'єр квартири прикрашають і освіжають численні дерев'яні елементи. На стелі вітальні і частково на стінах встановлені балки, вони немов продовжують морську тематику кімнати у глянцевого каміна полку зі справжніми дровами. Цей незвичайний декор підтримує панель з дерев'яного зрубу на протилежній стіні. Спочатку ми планували придбати її у італійських виробників, але виявилося, що модель зняли з виробництва. Тоді обійшлися своїми силами, спорудили раму з дерев'яних балок, а гальку зібрали на узбережжі. У гостьовій спальні ніжка торшера зроблена з дерев'яних плашок різного розміру, а люстра у вигляді гнізда з гілок, закріплених на каркасі. Стиль, середземноморський стиль цієї квартири як не можна краще підходить сонячному південному Сочі. Щоб підтримати розслаблену атмосферу узбережжя, ми використовували теплі нейтральні відтінки в обробці і меблів, декорували підлогу черепашками і камінням і в декорі віддали перевагу дерев'яним аксесуарам. Метраж по приміщеннях: вітальня тридцять сім чотири км, спальня батьків двадцять два шість км, спальня замовників вісімнадцять два км, гардероб шість два км, кухня дванадцять два км, санвузол чотири чотири км, планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр один. Черпайте натхнення в природі, погляньте на неї не повсякденно, постарайтеся відчути колір і звук. Тоді вона і надихне на подібний образ. Два. Я любитель великих люстр, вони не тільки наповнюють простір світлом, але й прикрашають його. В цій квартирі з висотою стель майже п'ять метрів, крім своєї основної функції, стельові світильники також виконують і декоративну роль, легкі і ширяють. Вони мають природні форми і продовжують морську тему. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті «Коридор», оздоблення стін, Фарба Цапарол, підлогове покриття, плитка керамогранітна, апаріці, освітлення, отілік, кухня, їдальня, оздоблення стін, фарба, Цапарол, підлогове покриття, плитка керамогранітна, апаріці, меблі, берлоні, техніка, Дедіатріч, змішувач клюді, освітлення, отілік, Делталік гостинея, оздоблення, шпалери, вало андецо, підлогове покриття, широкосмугова масивна дошка, меблі, композиція в зоні Томасела, стільці підвісні, дублечеєр, диван, боналдо, стіл, стільці, Тонін Цаса, освітлення, отілік, спальня замовників, оздоблення, шпалери, вало андецо, підлогове покриття, широкосмугова масивна дошка, меблі, мап, освітлення, отілік, гостьова спальня, оздоблення, шпалери, вало андецо, підлогове покриття, широкосмугова масивна дошка, меблі, мобілфресно, освітлення, отілік, санузел, оздоблення, плитка керамогранітна, апаріці, сантехніка, равак, змішувачі, аксціттеріо, освітлення, марбел. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom точка ру.